Вітаю всіх на каналі. Сьогодні покажу, як зняти молдинг задніх дверей на Renault Clio чи Symbol. Отже, дивіться, відкриваємо двері. Всередині ось де петлі. Так, от така є кришка. Бачите, там кришка. Знімаємо, беремо якусь викрутку і знімаємо її. Це не кліпса, це просто кришка. Так, зняли кришку. Ось вона. І далі там іде зірочка. Ключ на п'ятнадцять. Викручуємо цей болт. Так, після того, як ви викрутили болт зсередини, зачиняємо двері, беремо викрутку і от з цієї передньої сторони обережно так піддіваємо. Значить, перша тут буде просто кліпса, вам треба її потягти буде просто на себе. Ось, якщо видно, перша просто така, як защолка. Її просто тянемо на себе обережно, щоб не зламати. Так, далі, коли ви цю защолку от зняли, витягли, весь молдинг вам треба надавлювати в сторону багажника. Ось дивіться, так. Просто хоп, і все. І він знявся. Ось дві кліпси, на яких тримається. Тобто болт зсередини, першу, яку ви обережно видвигаєте, і дві кліпси, які треба в сторону багажника надавити. Все. Ось і знятий молдинг. Далі буде покраска.